Так, прокоментуйте, будь ласка, матч. Да, сьогоднішню гру.
Матч щойно закінчився. Е, ну, коментувати перемогу завжди приємно. І тут тільки слова компліменти, можна сказати, команді «Златокрай». Ми сьогодні показали, що ми дійсно команда. І ми зробили висновки з наших поразок. І сьогодні, я думаю, з сьогоднішнього дня ми сплотилися ще більше. Ми дуже настраювалися на гру, тому що це таке лівобережне дербі було сьогодні. І ми хотіли показати, що ми можемо красиво грати і достойно грати. Сьогодні наша команда, якщо розробити, робити резюме гри, ми мали в першому таймі ще забивати три-чотири гола. І забили три. Одна помилка ми пропустили. Але сьогодні самовіддача максимальна була у хлопців. Я всім дякую. Хлопці старалися е- і показали, що ми достойні, достойні боротися за ті міста, які, дякую, за, за які ми декларуємо, що ми хочемо боротися. Якщо ми будемо так грати в кожних іграх, то у нас буде все в порядку. Мотивація сьогодні була зашкалювала, хлопці максимально чітко виконали всю установу. У нас, у нас майже не було е, ніяких огріхів і проблем. Ми контролювали гру і в першому, і в другому таймі. Там при рахунку три нуль, звичайно, нас трішки суперники піджав, тому що рахунок змушував. Як не як, а рахунок е, має свій вплив. Але сьогодні хлопці виконали завдання на сто відсотків і всім чудово зіграли, всім дякую.